Вітаю, друзі! З вами знову Флуд. Сьогодні п'ятниця. Запустили масовий призив, і тут доволі непогані нагороди, вони мені сподобалися. Я спочатку думав забрати тільки Рарку та Неко, але подивився, тут три міфічні томи, тому потрібно відкривати двадцять сакралів, дев'ятнадцять, думаю, і пробувати потягнути Лего. Звичайно, перейдемо на український перший і напишемо щось цікаве. Цього разу напишемо навіть без помилок, так як показує Google. І йдемо до відкриття, думаю, дев'ятнадцять уламків. І якраз саме те, щоб потягнути нового легендарного героя з вищих ельфів, який мені по скілах дуже сподобався. Якщо ми його потягнемо, буде огляд цього персонажа. Звичайно, спочатку йдуть епічні герої. Диранділ, до речі, дуже непоганий герой, дамагер в соло ціль. Сильно пробиває. Дивився відео, його порівнюють навіть з Джоргідом. Пан непоганий герой. Заходить в місто. О, до речі, Геомант можна плюсувати. Вибрав його, хочу зробити плюс четвертим. Думаю, мені він не завадить. І так, так, Орн приходить, моя зірочка. І я його нарешті зроблю плюс чотири. Що мене радує. Йдемо далі. Але легендарками не пахне поки що. Карколом непогано, колись імбовий герой. Всі просто мріяли про нього. Але зараз не актуальний. Джарех також піде, щоб заплюсувати свою основну копію. І зависло, давайте легендарку. Ні. Дуядан. До речі, він у мене, мабуть, уже плюс четвертий, тому він не особливо потрібен. Але на місці дуже-дуже-дуже цікавий герой, я б сказав. Сохатий. Ну, мій та також вже плюс четвертий, тому це буде корм. А де легендарки? Який гранч? Ларіум? Я ж написав гарно, без помилок. Дайте, будь ласка, легу мені. Знову пан. Ніби ікс десять має бути на Геоманта чи ікс двадцять. А прибігає пан. Мордекай також піде на плю... те, щоб заплюсувати свою основну копію.
Геомант, непогано. ікс двадцять п'ять працює. І ні. Сікара. До речі, не пам'ятаю, вона чи її сестра сильно пробивають. Можливо, колись викачаю. Але це ще буде не скоро. А де легендарки? п'ятнадцять уламків, п'ятнадцять сакральних уламків і нічого не випало. Це покарання за минуле відкриття синіх чи що? Ну, Урсин. Ну ні, мені таке відкриття не подобається, але все одно нам потрібно забрати міфічні томи, там три штучки. Я витратив їх трішки. Щось залив Комідуса. Залив другу форму у нашого Галеоса. І в мене їх залишилось не так багато. Так, Златостріл. Дуже старий герой. І у нас залишається останній уламок. Більше відкривати не будемо. Тому давайте Пларіо. Не хочеться дев'ятнадцять. Без леги. Прямо зараз. Але давайте легендарного героя. Будь ласка. І ні. Епік Вогот також піде, щоб заплюсувати його. Так, прокачаємо Скелетора. Можливо, це було потрібно зробити раніше. І нам би фор... завезли Пларіум. Легендарних героїв. Так, забираємо майже всі нагороди. п'ятсот, я думаю, доб'ю. Хоча ні, навіщо? Морока. п'ятсот зелених відкривати. Давайте, ризикнемо. І так, Лега. І це єпископ Пінтрой. Ех, краще б я залишив це на один плюс один. Не дуже приємно отримати такого героя, але ніби це в мене дубль. Ідемо. Так. Так, так. Бустим захист для нашого Ніколаса і Леді Ноель. Що ж, відкриття не дуже вдале, я б сказав. Даремно я відкрив цей останній уламок. Треба було зачекати події один плюс один. Але що ж зробиш, як є. Добре, йдемо далі. А ми продовжуємо. Ми на аккаунті Діми Гера. Вітання клану Кропива. Хто має бажання приєднатися, пишіть, звертайтеся, вас приймуть тут. Є замовлення. Відкрити всі сакрали, додати сюди гнута і червоні уламочки також зробимо те саме. Думаю, варто почати з червоних уламків. І нехай нам відразу прийде. Ну, епік теж непогано. Але ми чекаємо звідси на міфічного героя завжди.
Хоча прибігають, звичайно, рарки. Але відкриваємось ми заради злиття, щоб зробити Леді Ноель. Хоч і все одно хотілося б побачити червоне світло. Сьогодні шаманство не допомагає, тому навіть не буду переходити на український один. Можливо, це через те, що я сьогодні відкриваюся пізніше. Не встиг спочатку відкриття події вихватити собі гарних героїв. Тому сипле одні рарки. Далі, сакрали, чекаємо на Гнута. Аккаунт молодий. Коли стартувало злиття на Гнута, він ще не грав. І нам приходить Лега, і це Ігнатіус. Ну таке собі, я б сказав. Випалювач ніби непогано, але, але хочеться Гнута. Прибігають епіки з гномів, а легендарка прибігла з огринів. Дуже сумно хотілося побачити все-таки Гнута. І давайте з останнього уламочка. Пларіум, будь ласка. Ну, і ні. Знову прибігає Урсин. Якийсь ікс двадцять п'ять на них, мабуть, все-таки працює. Добре. Йдемо далі. А тепер ми на аккаунті Антона Астесіс Лол і, звичайно, вітання клану Кропива. Звичайно, приєднуйтесь кому цікаво. І в нас завдання відкрити всі уламки. Сині, можливо, залишимо. Подивимось, що тут. Акриція. Непогано. Анірі. Непогано. Тут було побажання отримати Гнута або міфічного героя. І давайте почнемо, як завжди, з міфічних уламочків. Чекаємо на червоне світло, але біжать рарки. Що не дуже приємно, тому що ці уламочки приходять дуже повільно на аккаунт, тим більше на такому рівні гри. І коли з них біжить корм, якось трошки сумно на душі стає. Ну, Пларіум, хоча б епіка. Але краще міфічного героя. Ну або Гнута. І давайте з останнього. Як ми це любимо. Ні. Не везе поки що. Давайте далі сакрали і закінчимо це войдами та синім. Знову новорічні герої прибігають, які ніде не використовуються, мені здається. І так лега, і злиття.
Так, Антон є робив чи ні? Частини. Мабуть, робив. І так, герой зі злиття прибігає нам. Дуже дякую, Пларіум. Це майже гнут. Дуже приємно його отримати на стартовому аккаунті. Ну, не на стартовому, а початковому. І якось відразу настрій пропав. Тому що на... стільки часу було потрачено, щоб зробити даного персонажа на злитті. А він просто прибігає тобі з уламків. Епіки непогані падають, але ось цей Огрін зіпсував буквально все. Ну так порахуємо, що в нас там виходить. Давайте відкривати. Войдові. Надіємось, хоч тут прийде щось цікаве знову. Тут недавно була легендарка. Але будемо надіятися на акрицію, оскільки гнута нам не вдалося потягнути. Прийшов сток, чи скот, чи сток, чи як його. Дуже дивний герой. І Пларіум, дайте легендарного героя, будь ласка. Але нам не фортить, що з червоних, що з войдових уламків падають тільки кормові герої. Як це і завжди відбувається, коли відкриваєш уламки без ікс два. І ні, так зависло, думав, щось цікаве вибіжить. Давайте останній уламочок. І нехай звідси буде жовте світло. Ні. Перебігає демонеса. Поки що нам не фортить. Але ми закрили подію. Забрали епічного героя, облегчили злиття. Декілька подій можна пропустити. Тому на цьому, думаю, все. Дякую за уламочки. Дякую всім, хто дивився, кому було цікаво. Ставте свої реакції, пишіть коментарі, що випало вам. І до зустрічі в наступних відео.